Так, заліз, всім привіт. Заліз я сюди. Болти є, гайки є, карабіни всякі різні. Ну, нічого такого щось цікавого взагалі на прийомках немає. Тому буду доставати щось старе, показувати вам старе. Як завжди, он Жигулі якраз блок, казали, новий. Розібрали його. Кардани з Авео, амортизатори. В общем, нічого такого цікавого нема взагалі. А слово вообще. Поїхали додому, будемо показувати, що є дома. Так, всім привіт. І ще раз. Я розумію, я вставлю там вставку, що я приїхав на... Ви ж бачили якраз на початку відео. Немає нічого. Тому буду дуже багато показувати, у мене речей хватає. Так, дивіться, у мене є тиски. Заварені, я їх зробив, так що іменно не видно, що вони були заварені. Все працює, все робить. Ціна тисяча гривень. І вони ваші. Так. Сковорідка чугунна, невисока, десь чотири сантиметри приблизно глибина. Ну, така собі, якщо почухати, буде працювати. Ціна за неї двісті гривень. Ну, а там можна ще поторгуватися, якщо будете брати більше. Також є алюмінієві сковорідки. Кому там так хочеться алюміній. Ось є з раковинами, а є без раковин. Отака. Оця буде коштувати з раковинами хай двісті вісімдесят п'ять, а ця без раковин буде триста п'ятдесят. Кришка буде віддільна, сто тридцять п'ять гривень, і вона ваша. Оце так. Так, задня бабка саморобна із таким вінтом, із усім. триста п'ятдесят, я думаю, в самий раз. А ви там уже дивіться самі. Треба, не треба. Упор є, повністю все. Чашка двадцять гривень. Бак розширительний, кому там треба, я вже у себе установив, мені не треба. В такому він стані.
Маленький, не сильно великий. Тобі ж, у кого там є якісь малі здання, в якому треба поставити котел і розширительний бачок вцепити. Ось у вас є унікальна можливість купити цей бачок. Не тече, знятий, ціленький. Сразу кажу, провіряли, по ніпелю провіряли. І все таке. Ціна за нього триста гривень, і він ваш. Так, ідемо далі. Що тут у нас іще? Є отакий набір сверл. В кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять штук. тринадцять штук. Будуть у нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Вони різні, конусні. В общем, різні. Напільник десять. Вороток під квадрат такий довгий, під маленькі головки. Кому там треба вісімдесят гривень. Оцей потовще, шестигранник. Не зроблений тут іще. Ціна за нього. Та хай буде сто тридцять п'ять. Це десять гривень. Винт, латунна гайка, винт із заслонки. Якраз кому там треба. Ціна, ну, хай буде сто вісімдесят гривень, і вони важчі. Так, ключі розвідні. Дивіться, є три штуки. Я вибрав такі більш-менш нормальні. Е-е, з прошлих відео також вони тут лежали. Десь приблизно місяць назад я знімав тут же ж. Дивіться, цей буде коштувати двісті гривень, цей також двісті гривень, цей сто п'ятдесят, Сігма заварений, сразу кажу. Зроблений, заварений, все сходиться, розходиться, все працює. Так, цей, цей у нас буде коштувати сто тридцять п'ять, цей буде вісімдесят, маленький, цей вісімдесят, цей вісімдесят також. Кольцо відірване, сразу кажу, треба варити. Так, по молоткам. По молоткам. Давайте так, передноворічна розпродаж. п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят п'ять, такий шістдесят, такий кузнічний, якийсь цікавий, гарний вісімдесят, ручки по двадцять гривень кожна. Е, колунчик затачувати треба, але колити буде він добре. Оцей нормальний. Ціна за нього сто вісімдесят гривень, за цей сто гривень. Цей молоток п'ятдесят, шістдесят. Цей хай буде п'ятдесят, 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 п'ятдесят. Цей буде сімдесят п'ять, цей буде шістдесят п'ять. Шпилковерт, хто хоче там зробити собі, треба гаєчку вставити туди пімпочку та і все, і ними працювати. Ціна сорок п'ять гривень. Халява вообще. Так, горілка. Горілка така добротна, але немає пробки, немає самого сопла. Ну, так можна працювати. Ціна сто вісімдесят, можна поторгуватися за неї. Так, є два шківа, друг в друга вдіти. Вон вони під шпонку, розміри Вайбер. Хто хоче, там пишіть Вайбер. Так, є ключ з шариком якраз, ціна двадцять гривень. А, мечики чотири штуки, отаких. Ціна хай буде дев'яносто гривень за чотири штуки, вони ваші. Так, є е, цей, як його, молоток, обратний молоток, недороблений, сразу кажу. Хто хоче, там сто гривень, і він ваш. Є така річ. десять гривень, це з сидіння там, сідушки. Е, латунний насос. Все працює, але ну, стан, як бачите. Ціна за нього триста п'ятдесят і він ваш. Так, ідемо далі. Ножиці по металу, ціна вісімдесят гривень. п'ятдесят, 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 вісімдесят хай буде. Так, ці будуть сорок п'ять, ці будуть, та хай будуть сорок гривень. Ці будуть, ріжуть добре, сразу кажу. Ну, таке нормально. Ну, хай буде сімдесят п'ять. Не знаю, просто мені захотілося, та і все. Ось ці алюмінієві такі. Можна і провод даже перекусити, я вже пробував ними. Так що скажу так, чесно, п'ятдесят. Сверло, не знаю навіщо зроблене таке. Ціна за нього, та хай буде п'ятдесят гривень. За цей буде двадцять п'ять. Горілочка буде тридцять. Цей для клапанів буде шістдесят. Ці по десять різні. Е, ножниці ну, різати таку, смастити, почухати все. І все буде працювати. Все працює, але ржавчина не дає змоги возвратний механізм пружинкою. Або ж треба поміняти, або ж почухати, і все буде працювати. Ціна, та хай буде сто тридцять п'ять. Так, накидні ключі. Є отакі от різні тут, є тріснуті, сразу кажу, он тріснуті, бачите? Є повернуті. Отак от.
В общем, є різні, є наварені. Вибрав, які є. Є такі. Ціна за раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім ключів. Ну, хай буде триста гривень і вони ваші. Усі. Так. Цей буде двадцять гривень до рубанка. Цей буде шістдесят. Довгий такий. Хоча можна і дешевше, ну поки що пусть буде шістдесят. Цей буде сорок п'ять ключ. Цей буде різак для труб, для кабелів, для всього. Почухати і тут два ролика даже вон. Все воно ціленьке, тріщин я не бачу. Чесно скажу, за ржавчиною не бачу. Ціна сто п'ятдесят. Вибивалка якась. Не знаю для чого. Ну, така дебела. п'ятдесят. І ще одна така якась з гайкою тут накрученою. Цей ролик крутиться, не знаю навіщо. Ну, навіщо то воно та й потрібно. В общем, ціна за неї сорок п'ять. Трубка з двома такими отворами, може і для тисків, може і для чогось такого. В общем, кому там треба, ціна шістдесят. Так, латунна з гибким валом, треба вирівнювати, треба нарізати. Не знаю, хай буде сімдесят п'ять. Цей вороток такий з шестернею довгий, і тут різні шестерні. Десь приблизно вісімдесят, ні, шістдесят, шістдесят сантиметрів із такими етими можна зробити як вішалку, сушилку, як хто хоче. Щоб не валялося, п'ятдесят гривень і вона ваша. Так, е, пропоную всім, є колосники. Колосники є в новому стані, є ось такі, як ржавчина відпадає, є в беушному стані. Кількість різна. Ціна, ну, приблизно по сорок п'ять п'ятдесят п'ять гривень за колосник. А так, дивіться самі, можна і поторгуватися, якщо будете брати багато. Е, так, за цей сто п'ятдесят гривень, ну, якщо візьмете комплект, ну, цей, буде сто тридцять п'ять. Що тут іще? Лерок у мене там валом. Є ось такий набір, кому там хочеться. Е, різних таких. Паяльник тут є, не перевірений, сразу кажу, не перевірений. Пробоєць є, є зажимчик, є такі зажимчики. В общем, ціна сто п'ятдесят за оцю тару всю. Без самої тари, бо ну, вони мені потрібні, я, я інколи там складаю дуже багато різних речей.
Тому без тари. Лерок. Лерок тут хватає. Буду я зараз чухати, поки у нас гарна погода. Сонце вийшло якраз, а я знімаю вже третя година, я знімаю в даний момент. Тому лерок у мене хватає. Кому там треба зробити набір, можу зробити з цього набір, але не дешевий, сразу кажу. За всі оці лерки я хочу п'ять з половиною тисяч разом з леркотримачами. А якщо лерки так, по отдільності, ну, вони дорожче вийдуть. Хто хоче, може взяти, спробувати себе в продажах. Дивлюся, багато роликів якраз з'являються. Там дуже багато блогерів, які повторюють мої <laughs> ошибки, які я їм кажу, не треба це робити. Але, ну, дивлюся, і Полтава барахолка, і хто кому що, і гривня з копійки, і дівчина з металу. Там дуже багато різних таких блогерів. І Паша Металіст, Свалка Європа, теж дивлюся. Ну, багато є там блогерів, які е, цікавіші мене. Але я по-своєму індивідуальна людина, вони по-своєму. Тому якось так. Кому що сподобалось, може написати мені на Вайбер. Вайбер вказаний ось зверху. Кому не тяжко, може поставити лайк, вподобайку якраз, або ж написати коментар, що я загилив там деякі ціни. Я ж не кажу, що я там по цим цінам буду все продавати. Той, хто бере, там, той може поторгуватися на общу суму, не на кожну річ, тому що я бачу, що деякі люди там дзвонять, а я хочу оцю річ, ну, дешевше на стільки-то. Ну, я кажу, ну, за одну річ у мене немає змоги робити скидки. Тому сразу кажу, на одну річ вам ніхто навіть в магазині не зробить знижку. І тому кажу так, що кому треба декілька речей, десяток приблизно хоча б, то тоді можна зробити знижку. А коли одну річ, дві речі беруть, і такі, знаєте, за десять гривень, за двадцять гривень, там, за п'ять гривень, за тридцять гривень, і кажуть, а зроби нам знижку. Я кажу, а яку ж знижку я повинен зробити, якщо я зароблю з цього всього п'ять гривень? <laughs> Це смішно, чесно, люди. Ну, вам же ж ніхто не пропонує там все безкоштовно. Немає. Безплатний сир буває тільки в мишеловці, як казав у мене дід. Тому, вибачайте, але безкоштовно я не продаю. Не працюю так. Все, всім дякую, гарного всім дня, мирного неба, а я побіг шукати для вас щось іще цікаве дуже-дуже. За цю річ забув сказати, в коментарі звертайтеся.